Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі брати та сестри, з неділею п'ятої після П'ятидесятниці. І сьогодні ми читаємо Євангеліє про біснуватих. Як каже великий письменник англійський, є дві крайності в сприйнятті бісівського світу, духовного падшого світу, який повстав в один час перед Богом. Один край, одна крайність – це те, що люди чересчур переймаються бісівським світом. Вони цікавляться, дивляться, які є види бісів, де їхні є прояви, які прояви бісів в цьому світі і, зокрема, в людях, і шукають доказів того, що бісівський світ, сатанинський світ цей існує. Це одна крайність, крайність, яка неприйнятна для віри християн. А є інша крайність для християн, де взагалі повністю відкидають існування е, падшого світу, бісівського світу. І це також є крайність, яку не можна пренебрегати якою. Тому що ми знаємо Священне Писання, і ми знаємо зі свідчення, і навіть дехто, може, і особисто бачив оці вичітки людей, одержимих нечистим духом. Це неймовірна сила фізична, це несамовитий голос, невластивий для людини. І коли вона стикається, ця людина із молитвою, із святістю, людину починає корчити. Звичайно, великий відсоток серед цих людей є психічно хворі люди. Але психологи навіть доказують те, що не все, не все піддається цій психологічній науці дослідження, тому що є такі сфери, які набагато глибші і духовні, духовні проблеми. Отже, сьогодні ми слухали Євангеліє про те, як Ісус переправився через Генесарецьке озеро в країну Гергесинську, країну язичницьку, яка стоїть навпроти ізраїльської країни, де є храм, де є правильна віра в єдиного Бога.
І е, інша сторона, там, де язичництво процвітає, де іудеї, якісь бігліці жили, е, які е, ну, не хотіли жити за іудейським законом. Ну, в будь-якому випадку на ту країну е, язичницьку був вплив сусідської країни ізраїльської, і з її культурою, з її традиціями, з її вірою в єдиного Бога. І так, щоб вони не знали те, що Бог один, який створив світ і підтримає його, вони би не сказали. Отже, вони чули про Бога. І ось Ісус переправився на ту сторону, і зустріли його двоє біснуватих, які були одержимі, настільки сильні, що їх боялися, і вони жили, другий євангелист говорить, що вони жили у печері для поховання. І це символічно, тому що людина одержима нечистим, вона означає, що це веде її до смерті, до загибелі. І коли святість із святих, сама свята святість наближається до них, вони самі ініціювали отой діалог. Ти прийшов раніше часу мучити нас. Отже, вони знають час, що прийде час і буде їм кінець. Їхньому произволу, їхньому пануванню в цьому світі буде кінець. І вони відчули, що прийшов той біля них, хто якраз має владу їх вигнати. І вони його просять. Якщо вигониш, вони знають, що він вижене їх з цих людей, біс, то просить впустити їх у тих свиней, які паслись. Інший євангелист каже, їх було до двох тисяч цих свиней. Можете собі уявити, яке це е, е, великий, велика кількість коштів в тому числі. І Ісус каже, дозволяю. І властивість бісівських сил погубити. Погубити все те, що Бог створив. В гармонію, в порядок внести безлад і е, гибель. Е, е, в, на, в нашій Київській Русі е, ми знаємо, чому, от одна з причин, чому Русь впала перед татаро-монгольським пануванням, наступом. Чому впала? Тому що князі розділилися один проти одного. Кожен вважав себе сильним, той, що має військо, а має авторитет, або, може, переконаний був в тому, що він зможе домовитися е, проти своїх братів навіть домовитися. І в кінці кінців ця розрізненість, нерозуміння один одного, вона внесла велику біду на Київську Русь, на нашу прадержаву. Але ще до панування татаро-монголів, як все починалось, коли боролися за престіл, за право панувати на Київському престолі, бути київським князем більш, більш таким впливовим. І коли військо брата йшло на військо брата, брат йшов на брата, він підкорював собі те місто, те село, і той був православний, і той був православний. Але верхом перемоги було не просто взяти його прапор собі, не просто вбити, а зайти в церкву і осквернити, спалити, надругатися над святинею, той святинею, той чудотворною іконою чи мощами, які шанували той князь його брат. Це свідчить про те, що серце їхнє було підчинене тому бісовському духу, злоби. Навіть е, в цьому випадку навіть е, почуття родинні, дружні, вони не можуть витерпіти, якщо людина впустила своє серце е, добровільно, поступово біса, який одерж, одержує перемогу всередині тебе і керує твоїми думками, почуттями. Людина, яка гнівається, це ж та сама одержима людина. Вона нічого не хоче слухати, не хоче нічого бачити. Вона хоче всяким шляхом відомстити людині. Або людина заздрить, вона паралізує всі сили своїх, своєї душі, і милосердя в тому числі, і розум навіть відключається, тільки людина бачить одне – в йому краще, ніж мені. І далі починаються інші гріхи, як цепочкою цеплятися. І таким чином біс входить один, другий, заздрість, гордість. Потім, коли людина, яка горда, не може задовольнити свої гордовиті якісь бажання, то тоді приходить у неї, що дух униння приходить на неї. І в кінці кінців людина йде до загибелі. Не тільки духовної, а й фізичної. Спочатку фізичної, потім і духовної. Відповідно. Тому ми бачимо далі, є іще один такий біс, як Господь на нього звертав увагу. Не може людина служити двом господарям.
Він призиває служити одному господарю Богу, але людині хочеться послужити ще мамоні. І ось ті гергесинці, які побачили, що загинуло стадо свиней, вони вийшли до Ісуса і сказали: ти нам не треба, ти до нас не заходь. Тому що ти е, шкоду зробив нашому бізнесу, а нам не вигідно тебе мати в своєму житті. Звичайно, ми так не поступаємо, ми так відкрито не кажемо, але більшість наших громадян роблять інше. Отаке, можна сказати, триразове християнство. Коли приносять нас похрестити, потім ми приходимо повінчатися, і потім нас приходять, приносять похоронити. Три рази. Ну, зараз уже вінчатись особливо не популярно, то дворазово, можна сказати, християнство православне у нас дуже поширене. Чому? Та тому що невигідно кожного разу сповідувати віру православну, тому що це треба все життя своє переламати для того, щоб відмовитися від аморальних вчинків, слів, думок. Чим більше ми дозволяємо собі таких думок, слів і дій, тим більше нами володіють оти, як святі отці кажуть, страсті, гордості, заздрощі, гніва, е- униння і так далі, і тому подібне. І ми порабощаємося тими страстями. І з собою вже зробити дуже важко буває. І тоді Господь нас поставляє в такі умови, де ми вимушені приймати якісь рішення однозначно. Ми, ми з Богом чи не з Богом. Гергесинці, вони на даний час зробили свій вигляд, вибір, і Ісус, не кажучи, не переконуючи, не хочете, розвернувся, сів в човен і поплив назад. Так же само і ми з вами, дорогі друзі, брати і сестри, важливо для нас пріоритет ставить на перше місце Бога. Бог присутній в нашому житті щодня. І біси також щодня їх кишить дуже багато. Достатньо тільки заглянути в голову кожної людини, от нас зараз, що ми стоїмо, то зараз е, йде боротьба. Боротьба, е, думки не дають молитися. Ми згадуємо якісь домашні проблеми, ми згадуємо людей, які нас образили, нам здається. Е, в нас якісь плани. Але ні, ні в коєму случаї молитви, ну от якось воно трошки скучновато. Поговорити десь там, не послухати ні Євангелія, ні проповіді. Це всі бісівські наваждення.
Ми тут маємо молитися і вникати, щоб Господь прийшов до нас, освятив нас. І тоді ми не будемо тими герасинцями, а будемо тими нещасними біснуватими, які були зцілені Богом. Хай ті свині проваляться, хай ті маєтки, гроші уйдуть в небуття, тому що вони нам насправді для вічності не потрібні. Вони потрібні тільки для того, щоб ми з ними скористалися з користю, для духовної користі. Нагодували сім'ю, було де жити сім'ї, надлишок допомогли, поділилися з ближнім і таким чином заробили Царство Боже. Уже тут воно починає панувати. Тому закликаю нас усіх, дорогі друзі, брати і сестри, триматися євангельських істин. Істини, які Господь нам сповіщає щодня і чекає нашого з вами навернення. Амінь. Промовмо всі від усієї душі з розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.